Там може позаглядати там під наші вуха, відкрити рота і заглянути в вуха і ще кудись. Але він також, якщо він не зрозуміла картинка з того, що він оглянув, він нас посилає, щоб ми здали аналізи. Аналізи крові, аналізи сечі і другі аналізи, які прості аналізи, але я того не розумію, але він, коли дивиться туди, він читає і бачить. Він бачить, може знайти відразу проблему, можливо, ще потрібно робити ще якісь дообстеження, але для того, щоб в людини було здоров'я, повернути здоров'я, вилікувати, перед тим треба поставити діагноз. Для того, щоб поставити діагноз, потрібно дослідити. І ви знаєте, Писання на духовному рівні, Бог нас учить, щоб ми досліджували самих себе. І Господь, Він як той лікар, Він нас досліджує. Ось мені дуже подобається цей псалом, 139, 138 псалом. <clears throat> Починає псалмоспівець Давид цей псалом ось так: «Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Випробував Ти мене і пізнав». Він каже: «Ти знаєш сидіння моє і вставання моє, і думку мою розумієш здалека». Що Бог досліджує? Він не аналізи нашої крові досліджує. Він що досліджує?
Серце.
Він думку мою.